Так, ось це сервісний центр М В С. І я вже тут третій раз сьогодні, щоб зареєструвати Запорожець. Розкажу, що не так взагалі. Коротше, перша, перша невдала спроба була пов'язана з тим, що сертифікат був зроблений неправильно. Тобто в ньому був, не було вписано інформації по потужності двигуна. По суті, це, грубо кажучи, дві цифри три і шість кіловат, які були якби зазначені в іншому документі в дозвіл на переобладнання, але в сертифікаті їх немає. І мені кажуть, що нічого зробити не можемо, вам потрібно переробити сертифікат. Окей, думаю. Ну, з ким не буває, всі помиляються, переробимо сертифікат, зареєструємо. Зробили новий сертифікат, я приїжджаю другий раз, по документах все супер, все класно, е, йде процедура перереєстрування. І на якомусь моменті е, з'ясовується те, що закінчились номера. Я такий: "Що?" Він каже: "Закінчились номера". Що? Номера закінчились в місці, де видають номера? Він каже: "Да, закінчились, дзвоніть, коли будете, не можемо нічого допомогти. Все, до побачення". Хух, і я, якщо чесно, трошечки не повірив цьому всьому, тому що це більше схоже на якийсь цирк і трагедію, трагікомедію, хай буде так. А, ну, подивимося, що сьогодні скажуть. Упс, і ви не повірите, що сьогодні сталося. У мене є номера на електричний Запорожець. І є новий техпаспорт, в якому написано у нас що? Що він у нас загально-легковий кабріолет, перероблений заміна двигуна на електричний, доопрацьований для експлуатації в якості електроавтомобіля, допрацьований кузов в кузов типу кабріолет. Так що виїзд скоро буде з цього гаража, і з цього гаража он туди, бачите, там місто починається. Он туди ми поїдемо.